Жертвуючи власним здоров'ям, Дмитро Терешкович 2,5 роки захищав територіальну цілісність і незалежність України. На війну він потрапив внаслідок мобілізації та до останнього залишався в строю. Наприкінці грудня чоловіка повинні були перевести в військову частину в Луцьку, де й обірвалося його життя внаслідок ДТП.
Він мене ніколи не називав тьотю, він на мене називав тітонька. Я його дуже люблю, поважаю. Він дуже світла дитина, життєрадісна. Він скільки раз не приїжджав в відпуск до мене в наше село, він завжди до мене приїжджав з квітками, квітами. Він дуже любив квіти. Дуже. В його такого не було, щоб він до мене не приїхав. Не приїхав, бо я в його була одна, єдина. Він на мене ніколи не казав тьотя, тітонька, моя тітонька. Я дуже його люблю, поважаю.
Він завжди був веселий, усміхнений, в нього ніколи не було проблем. Він завжди допомагав людям, завжди йшов на допомогу перший. І за ці роки, що я його знала, я не знаю, жодної поганої навіть думки в голові про нього не було. Настільки світла людина був. Нехай його душа знайде спокій і, ну, царство небесне просто.
Він на мене навіть ніколи не казав "баба, бабочка моя, моя". Він казав, він був дуже добрий, чуйний. Ну, немає слів, щоб сказати про його доброту.
Дуже шкода, що так сталося. Дуже хороша людина, дуже. Дуже позитивний, дуже добрий, позитивний.
Його рідні розповідають, що за життя Дмитро був завжди усміхненим та радісним, у спогадах лише кумедні історії із ним.
Ви знаєте, з ним кожен день був як свято. Він як приходив, в нього завжди анекдоти були. Ну, в нього завжди гарний настрій, анекдоти, посмішка, і в нього все завжди добре було.
Ой, в нас завжди були кумедні. Він нас все життя прожив з манесенько. Він з дідом ходив на роботу. З дідом завжди ходив на роботу, їздив погрузчиком. Дуже життєрадісна дитина була. Ми його дуже любили. Прийде субота, ми пальтечко та й стираємо, щоб висохло на грубу, і пішов він далі на роботу. А одного разу такий був ранок. Пішла баба на роботу, баба Рая з дідом Мішем, а нікого не було вдома. Він вдягнув спортивного костюмчика, такий зелененького, і прийшов до баби на роботу сам у цех. Така була життєрадісна дитина.
Відспівали воїна у соборі Святої Трійці. Зі словами підтримки до рідних героїв звернувся владика Михаїл.
Чорним крилом сьогодні торкнулося родини горе по втраті нашого захисника, їхнього родича, справжнього українця Дмитра.
Місце останнього спочинку героя – сектор військових поховань у селі Гаразджа. Анна Павловська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.